У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим воїнам нашим, пам'ять про яких сьогодні звершуємо, і сотвори їм вічну пам'ять.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вже другий рік поспіль російська агресія не дає нам святкувати наші свята. Чуть більше року тому ми разом з вами не пустили на нашу землю, в наш рідний Ніжин, цю наволоч. Перемога обов'язково буде. Ніколи ми не забудемо, якою ціною це відбулося.
А у думках проходить, все життя немов за одну мить. І з небес вас кожен з вас попросить, в серці, щоб залишилися ми, в серці, щоб залишилися ми.